Як же гарно луки цвітуть. Аромат такий, як шкода, що камера не передає цей аромат. Сьогодні третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я йду знову в свій чудовий ліс по гриби, по втіху для душі. У нас в Миргороді йшов дощ ось минулий тиждень, був прохолодний і дуже дощовий. І тому є всі шанси, що гриби будуть рости. Ну, на початку лісу поки що мене нічого не зустрічає, але я точно знаю, що в глибині лісу гриби будуть обов'язково. Поки що тихо, порожньо, дуже гарно. М, цей аромат лісу ні з чим не зрівняти. А оце гриби невідомі мені. Не знаю, що воно таке. Ростуть у сосновому молодняку. Ось такі вони молоденькі. А це вже старші. Всередині шапочки ямка темніша кольором. Краї трішечки світліші. Ой, дуже сильно смикнула, вирвала дуже з коренем. Пластиночки не густі, є проміжні пластиночки. Отакий він, цей грибочок. Один я розрізала і всередині ніжка щільненька, така волокниста. І пахне доволі приємно. У сосновому лісі поки що нема нічого. Ось хіба що такий малесенький, м'якесенький дощовий гриб. Ще молоденький. Можна забрати. Не те, щоб якийсь великий делікатес, але, ну, в принципі, цікаво буде додати до своєї грибної сковорідки. А, ой, як я помилилася. Тут у нас ще росте отака краса. Суха і червива, напевно, а може й ні. Шапочка точно суха. Оп.
Ой, киш. Підстилка причепилась. Ну, якщо подивитися на губочку, то вона така ще свіженька. Тобто гриб, по ідеї, ще повинен бути добрим. Ну, заберу. Це маслюк. Маслюк звичайний. Так, що воно тут далі? Дивимось, дивимось. Ага, щось он біліє вдалині. Може, маремуха, бо тут маремухи ростуть. Так, це маремуха. Ага, і не одна, а одна стара, а одна свіжа. О, чудово, навіть не одна. Але ось погляньте, всередині червива. Тобто, скоріше за все, і ця маленька, ні, маленька не червива. Така свіжа, ледь-ледь виросла. Аж блищить на сонці. Ну, зараз відріжу ніжку і знатиму, чи червива вона далі, чи забирати, чи залишити тут у лісі. Отже, обрізала я ніжку у гриба і виявилося, що там шапочка далі чистенька, без черв'яків. Так що цю маремуху я заберу додому. Такий цікавий гриб, це гриб із роду мухоморів. Не всі мухомори отруйні, ці можна їсти. Так, ліс далі починає підкидати сюрпризи. Ось такі великі і красиві, і масивні гриби. Але це свинушка тонка. Вона вважається отруйним грибом. Хтось трується, ой, хтось нею трується відразу, хтось а, через деякий час. Багато хто вживає її роками і не відчуває якихось змін в своєму тілі, але гриб все одно відноситься до отруйних. І як не крути, як би мені не розхвалювали її смакові якості, я не ризикну вживати свинушку і вам також не раджу. Так, молодняк залишився позаду, а попереду мене чекає такий гарний листяний дубовий ліс з березами, з липами та кленами. Тут, в залежності від сезону, ростуть моховики, зелені і червоні, а ще білі гриби трапляються. Ну, це більше восени. А оце ось моховик першенький за сьогодні. Ай, кусає мене щось таке там. Моховичок. О, які породисті на ньому мурашки бігають. Великі породисті. Ну, отже, прогулянка обіцяє приємні знахідки. Раз уже На вході в ліс мене зустрічають гриби. Так, ну а тут так густенько, що навіть не зрозуміло, куди йти. Так, чи будуть тут у мене якісь знахідки? Ну, подивимось. Давайте зразу підемо цим краєм, не таким зарослим кущами. Так, ще одненький. Цей зовсім малесенький. І вже щось його так смачно надгризло. Гарні гриби, їх усі живі істоти люблять, комахи, слимаки. От. Я думаю, що мишки їх можуть погризти. Ну, таке, як, мов би, миша гризла. Ай, не фокусується камера. Ну, здається, як зуби миші. А ось це у нас один, тут два, три і чотири. Це сімейство плютеїв. Такі їстівні гриби. Ось. Ось такі вони з пластиночками, такими трішки рожевуватими. Це їстівний гриб, правда, з низькими смаковими якостями. І якось дуже особливо у грибників цей гриб не користується популярністю. Втім, для різноманіття, для грибного асорті на сковорідочку можна взяти одненький до смаку. Ще мені трапились ось такі гарні лісові бокальчики. Не знаю, що це за гриб такий. Буду питати у грибних експертів. Гарнесенький такий, ніжний-ніжний. Росте в дубовому лісі. М-м, і запах має приємний грибний. М-м, такий цікавий гриб. Розрізала я гриб навпіл і виявилося, що ніжка всередині пустотіла. А ще її добре погризли черв'яки. Ну, тобто є шанси, що цей гриб їстівний. От. Але все одно буду питати. Подорожую далі цим гарним лісом. Так, тут уже стає цікавіше. Гриби трапляються не дуже часто, але вони є. Знову моховик тріщинуватий. Ой, мабуть, червивий, червивий. Точно. Угу. Шкода. Шкода, доведеться його залишити. Ось такий гарний грибочок. Свіжий, видно, що ще молоденький, тільки виріс. Така в нього шапочка коричнево, світло-коричнева і розтріскана. В тріщинах проглядається такий рожевий колір. І ніжка теж я її поламала на друзочки.
Але ось тут видно, що на ній є рожеві такі е, відтінки. Така особливість цього гриба. От, якщо він тут є, можливо, будуть іще його братики-сестрички. А, ось точно є. Якщо не червивий, то мені пощастило. Ну, принаймні, ай, комарі. Принаймні не схоже, що червивий. Цей заберу. Погляньте, який гарний ліс. Так його красиво сонце просвічує. І тут така красива стежечка із грибів. Оце один моховичок. Далі йдемо. Ось. Одна краса, друга краса. Це вже не краса. Зігнив. Ось іще свіженький, маленький. Це вже двоє стареньких, один і другий вже зовсім зігнив. От. Отакий славний лісочок. І тут ось теж троє. Троє гниленьких грибів. Просто супер. Яка чудова галявина. А ось іще. Вау, просто супер. Оце вже мені як пощастило, так пощастило. Дуже гарний. Що й казати. Грибів у лісі просто повнісінько. Якщо говорити не про їстівні, а про всі гриби. Ну, ось це колібія, якась із них теж відноситься до їстівних грибів, але я її не збираю. Ось якісь бокальчики. Тобто гриби, ну, практично на кожному кроці. Це дуже цікаво, це дуже приємно для душі. От бачите таке різноманіття, що природа живе. Природа, незважаючи ні на що, буяє. Так, а це у нас плютей оленячий і пециця. Ну, що той, що той гриб можна їсти, втім, так як вони по одному, я їх брати не буду. Нехай собі ростуть. Знайшла ще ось такі гарненькі гриби з фіолетовим таким відтінком. Красиві. І знаєте що? Відламала шматочок і понюхала. І вони пахнуть редькою так виражено. Дуже яскраво пахнуть редькою. Ось яка прекрасна сімейка моховиків. Це моховик зелений. Отакі і малесенькі. І вже старенькі. Ну, не буду рвати, скоріше всього, він червивий. Цей трішки, мов молодший. І оцей малючок теж повинен бути гарний, не червивий. І ще один. О, теж не червивий. Супер. Ось така краса. Ну, Оце мені так подобається гриби збирати. Чесно кажучи, гриби на кожному кроці є. Можна знайти. Просто шкода, що відсотків вісімдесят із них червиві. От, знову я вийшла на дорогу, тепер я знаю, де це я. І що я тут бачу понад дорогою. Ось один грибочок. Отакий старий. Далі йдемо через дорогу від нього. Ще один такий же. Ой, зовсім перестарок. Моховики. Все моховики. Традиційно тут щоліта можна їх знайти. Хоча минулого літа було сухо, то не було ніяких тут грибів. Але нинішнє літо просто чудове для грибників. Ага, о, яку цікаву штуку я знайшла. Один моховичок. Це може бути свіженький, не червивий. Другий моховичок. І тут ось теж щось бігло, звалило його. Ще один. І тільки бачила молоденький, не зрозуміла, де ж я його пропустила. Три години прогулянки по лісу минули як одна мить. Задоволення цілісіньке море. Грибів у лісі повно. І традиційних, таких як моховики, тих, що люди знають і люблять збирати, і сироїжок, і дощових грибів, колібій, дуже багато різних видів, і плютей оленячий траплявся. Одним словом, ліс просто наповнений грибами. Що стосується грибів моховиків, то, на жаль, відсотків вісімдесят із них вже червиві. І вони навіть проростають вже червиві, тобто знайти чистенький гарний гриб без черв'яків – це ще та задача. Але все одно варто йти до лісу, відпочити душею, подихати цим повітрям чудовим, послухати спів пташок. Прекрасна атмосфера. Так що збирайтеся і на вихідних можна подорожувати. Вже я повертаюся додому і збираюсь зайти ось цей осиковий лісочок, що справа. Там дуже часто ростуть підберезники, вірніше бабки звичайна і тополева, і завжди є чим потішити свою душу. І пропоную теж вам помилуватися моїм грибозбором. Надіюся, що в мене вийде щось там знайти.
Це справжній рай для грибників. Ось один підберезничок. Десь тут. Ага. Ось іще один. О, сховався. І так, так, ідем, ідем. Ось він де красивий. Погляньте. Ой, гілля заважає, але я до нього доберуся. Молодесенький. Ну, дощі у нас пройшли недавно, тому вони такі свіжі. Оп, свіжесенькі. І ой, не вміщається в руку. Ось, краса. Багатенько червивих сьогодні серед підберезників, навіть таких молоденьких грибів. Теж уже черв'яки поточили. Але все, що червиве, я точно обріжу, а решту заберу додому. От така в мене звичка є. Ой, провалилась у ямку. Ох, такі кущі непролазні. Годі і до грибів добратися. Ой. О, отакі вони красиві втрьох.